От, наприклад, по Ірі було видно, що там щось може піти не так.
Ірочка, що в тебе?
Не чіпай, не чіпай її.
Все ок, Ір?
Піки.
Подивись, як там.
Попробуй сахар. Пробуй між пальцями.
Ну, ще є.
Ще трошки збивай.
Ай, я бачу час. 35 хвилин, а в мене що? Знов в мене нічого нема. Я розумію, що мені праліне потрібно, щоб воно, оця карамель, коли свариться, вона повинна вистигнути. Потім мені її треба пробити. Крем мені потрібно так само загустити і охолодити, щоб його підвзбити. Меренгу висушить. Коротше, я роблю все одночасно.
Ні, чуєш, що вже ж висохла оця меренга, це ж треба ну, хвилин 40 мінімум, і то вона не досохне.
Ні, воно якщо тонко, дуже тонко, то може швидше.
треба зробити, да.
Ну, десь хвилин 30. Не знаю.
Що вона там? А на що так тонко? Боже, що вона робить? Мені аж недобре.
Норм?
Як це має виглядати?
Я потім виріжу маленькі кружочки.
А чого ти не взяла кружочок і не туди не видавила, і зняла кружочок і висушила вже кружочок?
Тому що я хочу таку Павлову висадити. Вже пора сушить. Де ця фігня? Ось я цю Павлову.
Пробую щось навіть там підсказати, сказати своє. Але вона там іноді там слухає, іноді не слухає, але бачу, що не так робить, то стараюсь. Тобто, Іра, ну якби давай. Ну тобто вона нервувала, вона плакала цілий ранок. Вона вже була настроєна, що вона вже йде додому.
Іра, зроби так.
Легше.
Ні, не легше.
А мало бути.
Я ось не знаю, що це таке.
Не нервуй, будь ласка, Ірусь, зберися, все добре, будь ласка, не нервуй.
Це вона не те взяла, не ту насадку взяла. Якась тюльпан в неї насадка.
Та хай буде, яка хоче та насадка.
Ні, я нічого не кажу.
Йо, пересете. От тому, що це не те, що треба.
Роби, Ір, що хочеш.
Ой.
Бери без насадки, бери без насадки, просто відріж і все.
Ну, бо в неї там реально.
І хай буде просто без насадки. Тільки небагато.
Ну, воно ж не так гарно буде, розумієш?
Нічого страшного. Ну ти ж розумієш, що хай лучше так, чим ніяк.
Так воно щось тече, якщо чесно, воно не тримає форму.
Вона маленька якась.
Не те, що воно форму не тримає, там...
Ну там же потрібно, щоб всередині було гніздо.
Да, ну я про те, що воно, бачиш, форму не дуже тримає.
Угу.
Висаджую вже як є просто з мішка.
Все.
І відправляю туди, в духовку, свою Павлову. Я її перехрещую, думаю, господи, хоч би воно встигло якось приготуватися. А в мене 27 хвилин. Ну, розумієш, так?